Я не знаю, я більше, реально, я більше тих копійок кидаю в ту
Назбирала по кишенях. Та ясно, то може десь зараз останнім часом, ну але. Я.
А дивіться, який з гербом є. Якось це гадала. Тут різні, кавалер. Хоча Віталік має такі копійки в кожну ту.
Так. А ну, скільки? Як
Я не буду рахувати. Я вже один раз рахувала, ну тебе в баню. Я не хочу, ну в баню. А де то потім їх здати? Просто в магазин?
Там, та, здати, не треба їх здавати.
В смислі, ну, ти що, хочеш їх тримати завжди?
Та то на море, то на море.
Та потім звільнять. То воно море?
Так.
Довго будемо збирати.
Слухай, та забери, може, звідти там ті духи?
Я на місця не маю.
Тут духів стільки. Та як то ванну?
Ванну поставити?
Угу.
Місця немає.
Спочатку проходиш, пахне біля телевізора.
Ну то чекай, то бо я тут пахнюсь. Ви, кавалерка, розумієте, прийшла, зустріла хатню. Ну, та як зустріла, дзвонила до неї, каже, де ти є? Вона каже, йду з роботи, яка як там на дворі, вона каже, тепло, жарко, так файно. Я вділася, вона каже до мене, ти щось так порозбирала? Я кажу, то так, як мені сказала, так і є.
Та вітер холодний.
Ну, а сама вділа плахту, як не знаю, що, а рано було, до речі, плюс 10. Ти коли йшла на роботу?
В 7-й годині. Мені було холодно.
То аргумент.
Забрала я.
<laughs> Добре, що маю такі костюми, можу вбирати. Але файний такий, взагалі елегантський. Їсти ходи до мене, я тебе нагодую.
Ти мене нагодуєш, а мої хто нагодує?
Та я дам в лоточок, ти не переживай.
Та що ти?
А буде салат з капусти. Ну, а ви кажете, кавалерка, та й таке от. Трохи посидимо, ляси поточимо. А я наготувала плов, зупу з фрикадельками. Хіба салат не робила, потім вже наріжу огірок, помідор.
Робота машини день-два. І це ще не кінець. Знов на підйомнику, зараз знову будемо піднімати, розбиратися, дивитися. Так.
Не біжу, я скоро ходжу.
Та не відволікайся, дивися, вона їсти хоче.
Перші 10 хвилин, а потім вже все. Де ти була? Де ти була?
Диви, як вона натягується.
Та вона спала, я тобі серйозно. Вона спала. На, бери. Бери, бо ти ще нині ніц не їла, волочишся десь, вночі гуляєш, днем спиш, курва, як не знати що. Давай. Де ти та кавалерка, від ранку її не було.
Не було, бо я виходила, теж кликала її.
Вітер. Моніка каже, що то котячий холодець. Знаєш? Воно таке, знаєш, не жилетки.
Угу.
Дієш, боже, яка вона брудна, я сама на неї дивитися не можу. Я зараз поїду, куплю їй оброблену.
Їй вже пора. Бач, вона знову має кон'юнктивіт, ти знаєш, з очима, знову очі червоні, або спала. Ну, та бо вночі гуляла, курно, а днем треба спати, ну, а що тут? То відданиця, відданиця, як їсть.
Сили набиратися.
Хламби, хламби, зараз ще ти насип. Ну, то так сиди, котра година, вже всі перейшли, хто тебе годує вдень. Вже нікого нема. Ну, а ти спиш, а тобі що? Ти, як знаєш, файна господиня. Десь мала діти, то би всі голодні були завжди. Їж давай. Знову бруд, напевно, в підвалі курва. Давай.
Відкрий двері сестрі. Двом твоїм найкращим сестрам.
А друга то котра не заходить?
Та відкрий, Наглота.
Та відкрий. Ти кажеш, я тобі що не куплю, тобі нічого не показую. Показую.
Що то є?
Піжама.
Піжама?
Що?
То я думаю, що можна ходити по вулиці в такому.
А я?
Ні?
Та можна, але не в такому. І така кофта, сорочка.
То піжама?
Так.
Та то десь на літо на пляжі в такому.
Ну, та ясно. Та, але не суто в такому.
Ага.
Таке от сорочка.
О, тигрове.
Ну,
Тоже шорти і це.
так.
А в тебе таке, по-моєму, щось було, ні?
Ні. Тигрового в мене не було. Та де в мене було тигрове? Кавалерка, ви не дивуйтеся, що я тут тихо говорю, бо в нас тут батл з сусідом. Ми за дуже
А то що таке? То теж шорти?
Ні, ну кофта. Є такі, дивись, такі шорти.
Угу.
Бачиш? Такі шорти.
Такі странуваті.
Чого странуваті? Такі гарні є. Так що, кавалерка, показую вам, що я приготувала.
А ну.
Плов.
Плов, плов, плов.
Зараз Макс прийде їсти. І зупа фрикаделька. Що тобі давати?
Ні, ні, то, то фрикадельки в зупі.
Що тобі давати?
Фрикадельки?
Фрикадельку в зупу?
Так.
Що точно?
Та. Але підогріти, мабуть, її треба, ні?
Боже, та я стукаю.
Яй-яй-яй. Чекай, бо зараз відео почне знімати.
Що, що? Та компромат. Компромат на нас. Так, зараз тобі зупу грію і трошки плов.
Та буде видно. Поки зупу, бо там так фрикадельок, я дивлюся, добротно. Що там тої юшечки. Але я би хотілося якось і юшки, і фрикадельок, знаєш? А, це просто.
Яке воно смачне, ви би ще знали. Ох, ляпота. Юшки побільше, будь ласка.
Тут нема дуже.
<laughs> Все, супер, супер. Дякую.
То завжди.
Всім смачного, хто вечеряє. Хто не вечеряє, то йдіть їсти.
Так. І трошки, так?
А я йду, мию руки і йду.
Вечеряти.
Так, обідати, так.
Обідати, вечеряти, все на світі. Ну давай. Іди. Що ти, моя квітка золота?
Та нічого,
Що ти мій? Наївся? Смачно було?
Угу.
Так? А ти видів, котра година? Дитина злота. Так?
Давай дуже.
Давай. Все. Будь чемний. Дома будеш, мені напишеш.
Добре.
Давай. Бузю.
Завтра прийдеш?
Та ясно.
До завтра.
Давай, папа. Па-па.